Сливи вже масово продають на тернопільському ринку, проте ціни й досі досить високі. Продавці прогнозують, що їх вартість незабаром знизиться. Тож які ціни зараз та коли очікувати на доступніші, дізнавалися журналісти. Зараз найдешевші сливи можна придбати від 40 гривень за кілограм. Вони дрібні за розміром, проте солодкі, саме їх часто використовують для приготування компоту. Від 60 до 110 гривень за кілограм продають сливи середнього розміру. Такі тепер найпопулярніші. Привозять їх з Чернівецької області. Найдорожчі і водночас найбільші фрукти вартістю майже 180 гривень за кілограм везуть з Іспанії. Перехожі, з якими поспілкувалися журналісти, кажуть, що сливи полюбляють, часто готують з них випічку або варення. Проте купують на ринку рідко, адже мають власні дерева з цими фруктами.
Цього року, на жаль, ще не вживала, хоча сливи люблю, ну але так, без фанатизму. Стараюсь їсти наші вітчизняні сорти. Не готую нічого, стараюсь в такому сирому вигляді вживати, вони досить смачні, а приготовлені це вже не цей смак.
Компоти, джем та сушити ще не пробувала, але маю сушарку, то тепер буду пробувати сушити. Заливний пиріг, тертий пиріг.
Я їм тільки домашні сливи. От, наприклад, які там в бабусі, то я там собі зриваю і отак. А так, щоб купувати, то ні. Наприклад, якщо там мама готує, там, бо вона робить сливове варення, то так, тоді вживаю там з булочками чи там просто з блінчиками, тоді так смакує.
Для тих, хто очікує на зниження вартості, продавці зазначають, незабаром у продажі з'являться сливи, вирощені на Тернопільщині, а також дешевші сорти з Чернівеччини, які вартуватимуть близько 30 гривень за кілограм.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.